У цьому короткому відео покажемо, як зареєструвати нового неповнолітнього пацієнта в ЕСОЗ через МІС Clinica Web. Для цього вам необхідні персональні дані пацієнта, документ, що підтверджує законність представництва, та доступ законного представника до телефону, що був вказаний при його реєстрації в ЕСОЗ. На сторінці пошуку пацієнта в ЕСОЗ, попередньо переконавшись, що пацієнта не було зареєстровано раніше, працівник натискає «Зареєструвати пацієнта». Першим кроком працівник заповнює персональні дані неповнолітнього пацієнта. Також заповнює інформацію про документ, що підтверджує особу пацієнта. Якщо якісь дані були введені невірно, система підкаже це, виділивши помилкові поля червоним кольором. Наступним кроком працівник заповнює інформацію про адресу проживання пацієнта. Обов'язково вказує контактну особу для надзвичайних ситуацій. Наступним обов'язковим кроком є заповнення інформації про особу представника пацієнта. Для цього необхідно знайти в ЕСОЗ особу представника пацієнта. Якщо його не було зареєстровано в ЕСОЗ, його необхідно створити, також особа-представник обов'язково повинна мати метод автентифікації через СМС. Також внести інформацію про документ, що підтверджує законність представництва, свідоцтво про народження, рішення суду чи то посвідчення опікуна. Система автоматично вкаже законного представника в якості методу автентифікації, працівнику лише необхідно заповнити його назву. Для продовження працівник має повідомити пацієнту інформацію з пам'ятки, після чого зберегти заявку. Для її схвалення необхідно натиснути відповідну кнопку та для підтвердження завантажити необхідні документи і ввести код з СМС, що був надісланий законному представнику.
Підтвердити введені дані, натиснувши відповідну кнопку. Роздрукувати заяву на реєстрацію та поставити відмітку про факт підпису заявки законним представником пацієнта. Для завершення необхідно накласти електронний підпис працівника на запит та натиснути «Відправити». Після успішного створення пацієнта працівник може перевірити інформацію про його законного представника або виконати інші дії над пацієнтом, перевірити статус верифікації, методи автентифікації, заключення декларації чи внесення медичних записів.